Спершу перевіряємо натяжіння тросика. Якщо він ослаблений, то його регулювання відбувається за допомогою баранця. Налаштовуємо, як показано на відео. Крайнє положення перекидки фіксується за допомогою цих гвинтів. Регулювання натяжіння ланцюга відбувається за допомогою цього гвинта. Далі кріпимо педалі. Зверніть увагу на позначки на них. Також на правій педалі буде праве різьблення, на лівій – ліве. Налаштування ходу передньої перекидки відбувається за допомогою цих двох гвинтів. Тепер встановлюємо передній гальмівний диск. Важливо, щоб стрілка на ньому була розташована за напрямком руху колеса. Встановлюємо колесо в передню вилку та фіксуємо його. Заднє гальмо не потрібно налаштовувати, адже воно вже відрегульовано виробником, а переднє потрібно налаштовувати власноруч. Для цього спочатку треба виставити гальмо в одній площині з диском, як показано на відео. Простіше усього це зробити за допомогою регулювального гвинта. Далі ми затискаємо колодки та фіксуємо гвинти. Потім розтискаємо колодки та завершуємо налаштування. Виніс керма переставляємо в положення, показане на відео, та фіксуємо його. Встановлюємо кермо. Жорсткість вилки можна налаштовувати регулятором. За допомогою цього баранця відбувається налаштування натяжіння тросика передньої перекидки. Для зручності велосипеди Corso мають швидкоз'ємні сидіння, які фіксуються одним затискачем. Зверніть увагу на те, що для зручної їзди сидіння повинно бути паралельно до землі.